Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у мене в гостях людина, дівчинка, жінка, яка, до якої практично всі хочуть потрапити, хто тільки-тільки попадає у Вінницю. Навіть ще про неї не, про Вінницю не знає, а про неї вже знає. Які дуже-дуже хочуть потрапити і почути, що вона розповідає. Адже вона знає таке про таких і стільки, що, ну, що, що. Мені сьогодні пощастило. Я не знаю, як словами це сказати, але мені сьогодні дуже пощастило. У мене сьогодні на ефірі е, пані Тетяна Рибак, е, гідеса, амбасадорка Вінниці, до якої відверто тобі скажу, ну, якщо не черги, то всі хочуть, хочуть, хочуть і хочуть. Я дуже радий тебе бачити у нас.
Дякую, дякую за вітання, Олеже, дуже приємно.
Е, Тетяно, сьогодні ми будемо говорити, як завжди, ну, ми намагаємося десь так, понеділок, вівторок, так трішечки підбивати підсумки нашого е, туристичного сезону. Сезон не закінчився, він плавно переходить зовсім в інший стан. Але прийнято так казати, що основна частина сезону – це з квітня по вересень у нас у Вінниці. Якою, яким був сезон двадцять третього року для тебе?
Мій сезон дві тисячі двадцять третього року був надзвичайно насиченим. Він був по насиченості не менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Я, <laughs> коли підводила підсумки, скільки я пропрацювала за місяць, м'яко кажучи, сама була в шоці, тому що величезна кількість людей, величезна кількість запитів, екскурсій, і я дуже вдячна за довіру тим людям, котрі приходили, бронювали, зустрічалися і були готові проводити час зі мною на екскурсіях, на прогулянках, такими новими враженнями.
А чи можеш сказати, яка цього року, двадцять третього року, екскурсія або які екскурсії і теми найбільш були затребуваними, на сленгу, як кажуть, найбільше зайшли?
Зараз буде дуже неочевидний факт, неочевидний навіть для мене, але оскільки я і гід, і підприємець, я маю аналізувати статистику усіх на абсолютно напрямках, і було величезне здивування, що в топі цьогорічних екскурсій найбільш затребуваних була екскурсія Вишенським озером.
Ну, так, так.
Для вінничан, так, і багато було і гостей, але Вишенським озером.
Ти мене здивувала, чесне слово.
Здавалось би, <laughs> я знаю, це не очевидно для багатьох абсолютно, але це була найпопулярніша екскурсія, квитки на яку розлітались миттєво.
Абсолютно.
Власне, в чому, мабуть, її секрет? В тому, що люди втомлені, люди хочуть спокою, вона дуже релаксова, вона десь з жартами, вона була пов'язана також з тим, що ми дуже багато взаємодіяли з природою. Ми сиділи на землі, ми говорили про традиції, звичаї, ми говорили про якісь містичні, міфологічні елементи в, на Поділлі, саме звичаї Поділля.
Угу.
А також саме цікаве, і, мабуть, це теж одна з родзинок, по завершенню ми мали маленький концерт. І всі учасники могли поспівати, і це теж була своєрідна терапія. Ми співали всім знайомі пісні, які зараз популярні, ту саму «Калину», «Додому», Бумбокс ми співали. І це була дуже класна терапія природою. Ми це зробили на заході сонця. І, власне, я знаю, що люди потім залишалися, аби доловити ці моменти. І у цьому сезоні я б мала велику кількість запитів на проведення соціальних екскурсій. Це для осіб, які знайшли прихисток у Вінниці, а також для батьків полеглих героїв, дружин полеглих героїв. І ця екскурсія для них теж по відгуку виявилась найтакою терапевтичнішою. Тому Вишенське озеро у Вінниці – це топ в цьому році.
Угу. Здивувала, відверто, відверто здивувала. М-м, значить, знаючи тебе і твій підхід до е, тематизму будь-якої е, екскурсії, ти, напевно, такі родзинки там знайшла, що ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я сподіваюся, я так думаю, що коли люди приходили і хотіли прийти туди всією сім'єю, мабуть, і переказували один одному щось сходіть, то, мабуть, їм все-таки сподобалось. Я, насправді, тому дуже-дуже втішена, дуже люблю Вінницю, природу і дуже люблю неочевидні факти.
Угу.
Очевидні екскурсії, такі як, наприклад, Оглядова чи центром, вони... Ну, вони очевидні. Я просто обожнюю неочевидні речі. І звертати увагу на неочевидні речі, от, власне, і, мабуть, Вишенське озеро стало такою неочевидною історією для багатьох містян.
Я живий свідок, ще поки живий і ще не <laughs> збираюся нікуди діватися. До речі, як організувалося Вишенське озеро, після чого там тато мене вчив, наприклад, ловити рибу. Відверто скажу, що на малесеньку-малесеньку потічку взагалі ніхто ніколи не думав, що може бути озеро. Ну, то таке. У мене своя просто історія.
І це дуже класно і дуже приємно, коли приходять люди, котрі народились у Вінниці, і вони згадують ті моменти, і вони підказують, де, як розбудовувалась вишенька, яку рибу ловили, якісь історії.
Як було, що було, та...
І це надзвичайно цінно, особливо коли ми навіть ідемо по озеру. Це незвично для людей, які там відпочивають, думають, що ми делегація якась іноземна, вітаються з нами <laughs> англійською, намагаються, а потім показують рибалки рибу, яку вони спіймали.
Угу.
Ми маємо змогу там її потримати за хвоста, сфотографуватися, побачити якихось черепах. Це класно.
А, так, ну, окей. Ну, я думаю, що крім Вишенського озера, напевно, іще якісь були дуже-дуже цікаві.
Звісно. В цьому році нарешті сталася моя мрія, і після вже плідного спілкування і пошуку додаткової інформації повноцінно запрацювала екскурсія по парку Грохольських у П'ятничанах про історію родини Грохольських у П'ятничанах, яка прожила у Вінниці двісті п'ятдесят років, тому що хотілося б у Вінниці мати якісь палаци великі, однак у нас залишки палацового комплексу є у Грохольських.
Угу.
А також в цьому році ще теж була така несподівана, неочевидна історія, це прогулянка по городку або друге військове містечко, ну, городок так його називають.
Угу. Так, ну така. Угу.
Так, тому ми по городку теж гуляли, така екскурсія, експедиція, і вона теж викликала багато запитів на продовження, що навіть збентежило саму мене. Власне, ось, ось такі історії. Ну і, звичайно, Шалом Єрусалимка – це те, що працювало до, але зараз ще більше набрало оборотів.
Угу.
І навіть нам вдалося зняти міні-муві з компанією, яка приїздила спеціально для, до Вінниці, аби поговорити про єврейську історію Вінниці. Чекаю на реліз. Тому працюю далі.
Залишилися е, ті е, напрямки, ті екскурсії, наприклад, ті самі там Дім вар'ятів, три, під три мости, там Вінницькі жінки, плітки, е, правильно, Вінницькі жінки, плітки та дрібка любові, та.
Та дрібка любові, так, так. Вони залишилися, але деякі в них видозмінились.
Також залишилися?
Наприклад, остання, яку ви згадали, «Жінки, плітки та дрібка любові», центральною частиною міста, вона до себе вібрала ще трошечки кримінальних елементів в екскурсію.
Угу. <laughs> Ну як же?
Ми буквально вчора гуляли, і я показувала, як працювали раніше злодюжки у Вінниці, і перехожі, які йшли поруч, були збентежені, вони були налякані, але потім ми їх заспокоїли. Це просто ми показуємо, це така певна гра.
Угу.
І, власне, людям це теж дуже відгукується. Екскурсії ростуть, ми змінюємося, екскурсії змінюються. Вони адаптуються до наших реалій і до запитів, і до тої нової інформації, з якою я працюю постійно.
На жаль, нова інформація не завжди приємна. Я маю на увазі не стільки інформацію, а скільки е, людей, які постраждали в тій чи в більшій чи в меншій мірі від війни. Вони також у нас є, вони також у нас лікуються, вони у нас проживають, і є і сім'ї е, людей, які захищають і боронять зараз е, Україну. В тебе також є для них е, про що поговорити, як поговорити і що розповісти. От цю сторінку е, своєї роботи, декілька слів про неї.
Це насправді дуже особлива сторінка, і я спершу йшла в неї дуже обережно і навіть з певним страхом, і, звісно, намагалася шукати досвід колег в Україні, хто би з подібним працював, однак досі, досі поки не знайшла, доводилося торувати цей шлях самі, але так сталося, що в процесі екскурсії я е, бачила, що підходять військові поранені, а вони прислухалися, їм, звісно, було цікаво, я завжди пропоную доєднатися, не проблема. І врешті я зрозуміла, що вони теж готові, і заклади, де вони перебувають на лікуванні, теж готові співпрацювати з тим, аби організовувати транспорт, тому що логістика насправді не така проста, з тим, аби поранені потрапляли на екскурсії у Вінницю і проходили своєрідну терапію містом.
Угу.
Однак, що важливо, ці наші подорожі, вони є надзвичайно важливими для соціалізації не тільки самих поранених, а містян. Тому що коли ми вперше зайшли в центр по Соборній і рухалися колоною, колоною, навіть так скажу, тому що кілька людей на візках з милицями, з ампутаціями, ми займаємо практично весь тротуар. І люди ставляться до того досить несподівано, люди не знають, як реагувати.
Угу.
І для мене це теж певне...
Як мінімум дивно, як мінімум, так?
Так, вони не розуміють, що відбувається.
Угу.
Мами іноді притримують дітей і завмирають, заклякають. А хтось реагує більш збентежено, хтось починає плакати з перехожих, жінки особливо.
А коли ми переходимо через дорогу, ми зазвичай маємо підкріплення поліцейських, тому що вони повільно переходять і транспортний рух зупиняється на певний момент. Також бувають різні реакції оточуючих, які я не можу спрогнозувати, тому робота з пораненими в якості екскурсії – це не чиста екскурсія, де ти викладаєш матеріал, це баланс психологічної роботи разом з екскурсійною роботою. Тут важливо вловити нотку, на якій перебувають хлопці, тому що вони приїжджають з різним настроєм, з різними емоціями. Колись вони більш готові.
Та вони з різною історією, кожен сам собу, по, по собі.
Звісно, звісно. А вони а, якийсь раз більш активні і більш жартівливі, якийсь раз більш серйозніші, якийсь більш, раз більш настороженіші. І я вже, маючи певний досвід роботи з людьми і життєвий, в принципі, досвід, розумію, як з ними реагувати. І насправді це виклик і для міста, тому що сьогодні вранці мені підтвердили участь в екскурсії завтра. І враховуючи погоду, я розумію, що я не можу тримати людей довго на вулиці, нам потрібно кудись піти погрітися. І у мене ступор, тому що я не розумію, куди у центрі ми можемо потрапити прямо, без проблем, на візках, компанію десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік. Я так і не знайшла відповіді на це питання.
Поки що нема.
Поки не, поки не знайшла, поки що немає.
Е, ми постійно, до речі, ми постійно говоримо про те, що е, місто, е, ну, мало того, що Вінниця який же рік підряд найкомфортніше місто. А комфортність, само собою, і є такий невеличкий її пазлик – це доступність.
Звісно.
Доступність пересування, доступність того чи іншого міста. З одного боку, в центрі ми маємо достатньо багато локацій, де можна і погрітися, і заховатися від дощу, наприклад, пересидіти з філіжанкою кави або чаю. Є такі місця. А <laughs> наскільки вони доступні?
Такі місця доступні, якщо ви приходите на своїх двох.
Угу. От питання, наскільки, та.
Якщо ви приходите, якщо ви приходите е, з однією е, і з милицями, це буде питання.
Угу.
Якщо ви приходите на е, візку, е, на жаль, я мала на минулому тижні досвід, коли хлопці захотіли зайти в сувеніри, придбати.
На візку?
Ті, хто були з е, протезами, з милицями, вони могли потрапити всередину.
Угу, угу.
Всього дві сходинки. Для нас, звичних просто людей, ми навіть не помічаємо.
Це взагалі ніщо, та.
Але двоє хлопців на візках вони не змогли. Вони просто залишились назовні і очікували інших. Як ви думаєте, як вони себе почували?
Угу, угу.
Недобре. Так само, будуючи маршрут, мені особливо потрібно розуміти доступність елементарних потреб туалетів, куди можна заїхати на візку. Добре, що, в принципі, в центрі у нас є там точно два місця, куди ми можемо доступно це все зробити, в тому числі міська рада, і мене це надзвичайно тішить.
Угу, угу.
І, до речі, стосовно ось цього попередньої моєї репліки, куди ми можемо зайти в заклад, ми в заклад не зможемо зайти, але, на щастя, не очевидно, але вежа в нас не дарма символ Вінниці.
Угу.
Завтра вежа нам відкриє гостинно двері.
На першому поверсі, там зараз є експозиція, і музей історії Вінниці сказав, що він радо прихистить і покаже хлопцям ось таку навіть невеличку експозицію.
Це тільки для вас? Чи, от я просто не знаю цього нюанса, це тільки для вас завтра відкриють, чи взагалі вже буде відкрито? Я не встиг запитатися ще у Олександра.
Наразі... <laughs> Так, наразі у вежі на першому поверсі, я думаю, Олександр більше розповість, але відкрита невеличка експозиція картин військових минулого. І, власне, ця експозиція доступна, але за умови попереднього бронювання, аби її відчинили, аби там був хтось, хто зможе розповісти і, власне, потрапити.
Угу.
Так постійно вона не відкрита. Але я маю величезні надії, що навіть сама вежа згодом відкриється для всіх і буде доступною, тому що зайти у серце Вінниці, мені здається, це важливо.
Ну, ми також дуже цього хочемо. І взагалі там е, дуже, дуже цікаві е, моменти взагалі можуть бути пов'язані не тільки з, той, з, той, з тим великим майданчиком, але і безпосередньо дійсно з е, символом нашого міста.
Так, однозначно.
І я тут, да, поставила таке запитання, навіть не знаю, що сказати. Вибудовувати е, логістику е, екскурсії, е, вибач мене, від туалета до туалета, це...
Все, все. Нас, насправді, насправді базові потреби, які ми не цінуємо в нашому житті, тому що ми не розуміємо, як це відчувати. Ви знаєте, хочу поділитися однією історією, яка мене особисто дуже вразила. А я коли працюю, я ну, мушу працювати, та? Я там на позитиві тримаюся, але, звичайно, я потім рефлексую, як звичайно нормальна людина.
Угу.
І ми знайомимося з хлопцями, завжди спілкуємося, як звати, там, якщо вони хочуть щось додати, вони додають. І, власне, був один чоловік, котрий всю нашу подорож був а, просто без емоцій. І мені стало дивно, чому йому не сподобалося, ну, не, взагалі не реагував ніяк.
Не рефлексував. Угу, угу.
Уже по завершенні, коли ми попрощалися, коли вони вже сідали в автобус, дякували, обіймались, він підходить до мене, обіймає і каже: Таню, я вам такий вдячний, я такий щасливий, ви не дивіться, що я не реагував, у мене просто поранення обличчя, і я не відчуваю обличчя, я не можу реагувати обличчям, але я вам такий вдячний, і він мене так міцно обійняв, я просто потім розвернулася і пішла в кав'ярню, власне, рефлексувала.
Угу. Угу. Та от. І, і, і не знаєш, е, хто в тебе може бути, і яка доля, і е, які і поранення, і які наслідки цієї страшної війни.
Звісно, звісно.
Ти не знаєш, хто в тебе може бути в наступній екскурсії. І тому треба розраховувати максимально на всі сто.
Так, тому абсолютно точно, треба ж кажу, мати досвід. Крім того, що на екскурсії ще нам пощастило завдяки соціальному капіталу, який вже стався у мене за чотири роки у Вінниці, завдяки довіри вінничан, вони надсилають донати на подібні заходи. Нам вдалося минулому тижні організувати їм риболовлю, і ми поїхали теж. Це для них було неймовірний досвід, тому що коли ти <laughs> закидаєш е, спінінг своїми руками і відстоїш на двох ногах, це одна історія, але коли ти на візку І ти маєш змі...
Угу, угу.
інший баланс тіла, це зовсім інша історія. І я спостерігала ось так поруч, як вони намагались спершу бережно закидати цей спінінг, тому що ти не знаєш, чи ти не скотишся. Але згодом вони розгулялися, так, так, і ловили рибу, і були неймовірно щасливі.
Розійшлися трошки, так?
І, власне, я думаю, що все вдалося, і маю наміри продовжувати всю цю історію. Власне, це все поки діє на моїй, власне, ініціативі, на підтримці е, людей, вінничан просто.
Угу. Скажи, будь ласка, а ти вже сказала, що стає холодніше, та ми все це бачимо, і прогнози не дуже, не дуже, хоча прогнози абсолютно нормальні. Осінь має бути мокрою, зима має бути холодною, ну це якби так.
Сто відсотків, все по плану.
Має, ну так має бути, принаймні, та? Так написано от в сценарії погодньому. Е, в тебе будуть, я переконаний, що ти плануєш, і в тебе будуть екскурсії по місту, не дивлячись на те, що температура падає. Значить, ті питання, про які ти сьогодні сказала, і які ти сьогодні проговорила, вони будуть все більше і більше підніматися. З іншого боку, я розумію, що ти в порівнянні з літом, ти зменшиш, напевно, трішки е, свою активність і менше буде екскурсій.
Я, я
Чи я, як оці перепади, як баланс?
з досвіду просто зачасту в осінній такий холодний період року переходить більше в режим лекційного формату. А зазвичай в холодну пору року багато активізуються компанії, корпоративні замовлення, коли я працюю в форматі лекцій історичних з певними там активностями, інтерактивностями. Що стосується екскурсій для поранених, наразі я маю співпрацю, вже початок співпраці частково з Ветеран-хабом. І я думаю, що ми просто, можливо, будемо якось переміщатися до Ветеран-хабу, а з тим, аби там погрітись і, можливо, навіть так попрацювати. Тому будемо, звичайно, адаптуватися.
Угу.
Справа в тому, якщо не буде снігу і асфальт буде сухий, ми зможемо рухатися. Якщо вже буде недоступно через дорогу, через обледеніння, ми будемо адаптуватись до інших активностей. Але і відпочивати, звичайно, треба буде трошечки набратися сили. Але я впевнена, що процес не зупиниться. Я маю надію, що зараз питання нашої соціальної адаптації, соціальної адаптації в контексті з ветеранами, це дуже важливо, тому що навіть після екскурсії, коли я потім показую в сторіс, пояснюю, як реагувати на це, це важливо. Це така інформаційна кампанія, до якої ми тільки зараз підходимо, і через екскурсії ми розуміємо з обох сторін, як соціалізуватися. І я маю надію і мрію, що ця ініціатива буде далі підтримана і, можливо, далі ветеран-хабом пошириться також і на території всієї України.
Я, е, так як декілька разів вже спілкувався і буду продовжувати спілкуватися на нашому майданчику з представниками нашого Вінницького відділення «Ветеран Хабу», я переконаний, що обов'язково буде знайдена е, вихід і форма, і будуть вирішені ці питання. Ці і не тільки ці питання, адже їх обов'язково треба вирішувати. Так само, як я переконаний, що відповідні служби і конкретно люди, вінничани, відгукнуться і, звісно, допоможуть, якщо не тобі, то конкретно допоможуть нашому місту бути більш е, мобільним для наших ветеранів, для наших хлопців, для наших дівчат, які повертаються і тут є.
Я щиро сподіваюся, Вінниця, власне, задає темпу розвитку комфортності, адаптивності багатьом містам України, якщо не всім.
Угу, угу.
Та? Я маю з чим порівняти елементарно пандуси, перші екскурсії для мам з візочками це показали, що ми можемо вже і спуски мати на тротуарах. Спуски деякі на тротуарах для візка не такі прості, як для візка, звичайно, дитячого, але я маю надію, що потроху ми будемо з цим всім працювати і, власне, як член туристичної ради, також сподіваюся проговорювати це на засіданнях, аби ми думали, як в наступному році говорити про екскурсії, можливо, навіть адаптивні, перепрошую, для учасників, для ветеранів з інших міст, тому що все одно потрібно давати нових вражень.
Угу, угу.
Нові враження, вони дають сили, вони дають сили, дають стресостійкості, дають бажання жити, а бажання жити для них дуже важливе.
Ну і це кусок реабілітації. Це дуже важливий, дуже важлива частина реабілітації.
Звісно, звісно, так.
Я щиро дякую тобі, ще раз нагадаю, гідеса, амбасадорка Вінниці Тетяна Рибак сьогодні.
Дякую вам за запрошення.
Мені сьогодні дійсно пощастило. Я сьогодні, от вона мені сьогодні провела екскурсію. Я провів ефір, а вона провела екскурсію. <laughs> Дуже дякую.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.